Шановні друзі, студенти, викладачі, гості та всі присутні.
Сьогодні ми зібралися разом в такі святі для всіх нас шевченківські дні, щоб ще раз висловити слова щирої подяки всім тим, хто відстоював та продовжує відстоювати територіальну цілісність та суверенітет нашої країни.
Ми вітаємо вас на презентації другого видання книги Центрального друкованого органу Збройних сил України «Народна армія» «Вклоняємось доземно українському солдату».
У нашому світі тільки ті цінності мають майбуття, за які людина готова боротися, які вона рішуче готова захищати, жертвуючи найдорожчим – життям.
Серед цих цінностей перша – Україна, наш народ, наша щедра земля.
Тому й постали в час смертельної небезпеки українські солдати, аби вигнати ворога з нашої землі.
Хто вони, захисники України? Яку ціну платять, виконуючи професійний обов'язок?
Саме на ці питання відповідає книга «Вклоняємось доземно українському солдату», яку ми сьогодні презентуємо.
За кожною історією справжній герой, який самовіддано любить і служить батьківщині, віддаючи всі свої сили і своє життя для добра українського народу, його свободи та державності, могутності і процвітання.
На прикладах таких захисників будуть виховуватись прийдешні покоління українців.
Для відкриття презентації книги «Вклоняємося доземно українському солдату» до слова запрошується завідувач бібліотекою Гармаш Тетяна Леонідівна.
За останні роки словосполучення «захисник батьківщини» стало близьким для кожного з нас. Сучасна боротьба за незалежність не оминула нікого. В цій війні кожен з нас, українців, робить свій внесок у загальну перемогу, а наші солдати за майбутнє держави борються ціною життя. Кожен із нинішніх захисників вітчизни прийшов на схід України з мирного життя. Хтось працював у селі, хтось мав свій бізнес, хтось навчав дітей у школі чи працював на підприємстві. Але одного дня вони були змушені прийти до війська і стати на захист батьківщини. Книга «Вклоняємось доземно українському солдату» саме про таких відданих синів і дочок нашої країни. У них одне спільне завдання – захистити Україну. Для них майбутнє України понад усе.
Щоденна хроніка АТО дає лише фрагментарне уявлення про те, як живуть наші солдати на Сході, про що думають і що їх хвилює. Неафішовані сторони їхнього життя на війні у спецпроекті «Народна армія», книзі «Вклонімося доземно українському солдату». Це вже друге видання нарисів та замальовок творчого колективу про захисників вітчизни, справжніх патріотів за незалежність і цілісність української держави. Тепер майже кожну родину, так чи інакше, опалило полум'я військових дій. Віднедавна ми значно глибше сприймаємо вислів «Слава Україні! Героям слава!», бо нині ці слова набули нового змісту. Наразі вже точно зрозуміло, кому ці слова адресовані. І ні в кого немає сумнівів, що ці герої – наші хлопці, котрі із зброєю в руках захищають східний кордон батьківщини. А ще ці слова адресовані і лікарям, які дивом рятують поранених бійців, волонтерам, які в скрутний час підставляли плече нашій армії, матерям, дружинам і дітям, які щоденною молитвою просять берегти кожного з наших воїнів.
Я гордий тим, що українець зроду, що українською молюся та співаю, освідчуюсь тобі в любові, мій народе, і лиш тобі на вірність присягаю.
Твої сини, Україно, таку назву має перший розділ книги. Це сорок три історії героїв антитерористичної операції, а фактично російсько-української війни.
Історії героїв, які гідно пройшли її горнило, були в найгарячіших битвах, пережили ворожий полон та поранення, але залишилися живими.
Та історії героїв, які вже ніколи не повернуться додому, які загинули за свою землю та свій народ. Вони, завдяки неабиякій мужності та самопожертві, стали героями України. Вони навіки записали свої імена в історії нашої держави.
сорок три історії.
сорок три долі.
Трепак Олександр Сергійович. двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року полковник Олександр Трепак очолив оборону Донецької фортеці, де командував ввіреними йому бойовими підрозділами більше сорока днів.
Неодноразово мужньому командиру самому доводилося брати участь у бойових зіткненнях з терористами та піднімати кіборгів на штурм захоплених бойовиками будівель.
За особисту мужність, самовідданість та високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, полковник Олександр Трепак удостоєний звання Герой України.
Він і зараз в бойовому строю, девіз командира «Буду там, де потрібно батьківщині».
Максим Миргородський, командир батальйону сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, старший офіцер із позивним «Майк», перший в Україні повний лицар ордена Богдана Хмельницького.
Він брав участь у врегулюванні військового конфлікту, що розгорівся після президентських виборів у сусідньому з Ліберією Кот-д'Івуарі. Сьогодні він відстоює територіальну цілісність України на Донбасі.
Проявив неабияку мужність та героїзм в боях за Донецький аеропорт та Дебальцево. За плечами офіцера бої за Слов'янськ, Савур-Могилу, Ямпіль, Дмитрівку, Довжанське, Ізварине тощо.
Ні в кого не повинно виникати ілюзій з приводу того, хто насправді є гарантом миру на Донбасі. Українські військові, серед яких чимала кількість миротворців. На сьогодні це єдина сила, що перешкоджає спробам силового вирішення існуючого конфлікту.
Старший солдат Андрій Усач. Він пережив кілька смертельних обстрілів, був поранений, але з гідністю виконав свій громадський обов'язок.
Двері машини зачиняються. Ключ клацає у замку запалення. Ліва нога водія тисне на педаль зчеплення. Насправді ж замість ноги – залізний протез.
Старший солдат Андрій Усач пережив кілька обстрілів, десятки операцій, місяці лікування. Власною силою духу вселяє оптимізм і дарує надію іншим.
Не зламався я. Для служби в армії вже непридатний, але є інша робота. Не слід шукати винного і нарікати на долю. Треба жити кожним днем, каже Андрій Усач. У мене є для кого жити. Є кохана дружина, доньки Валерія і Настя, батьки, брати, сестри. Треба бути оптимістом.
Майор Валерій Рудь, командир дев'яносто першого окремого інженерно-саперного полку, мужній, відважний кіборг, який захищав як старий, так і новий термінали Донецького аеропорту.
Не дивлячись на смертельну небезпеку, він не втрачав почуття гумору. Завжди знаходив вихід навіть, здавалось би, з безнадійних ситуацій.
Одного разу після запеклих боїв за Донецький аеропорт, коли на ділянках перед лінією оборони кіборгів почались розкладати трупи вбитих терористів, запах від них стояв ще той. Рудь підійшов до вирішення проблеми знову творчо. Взяв телефон і набрав номер піцерії, який побачив на залишках рекламного щита.
Алло, девушка, здравствуйте. Я не местный, нашел телефончик вашей пиццерии через интернет. Да, да, хочу заказать много пиццы. Ну, так и нас много, целый взвод, и деньги есть. Кстати, тут у нас соседи хулиганят, а мы люди мирные. Не подскажете, по какому телефону сейчас в Донецке можно вызвать милицию? сто два? Спасибо. Куда доставить пиццу? В аэропорт украинским киборгам. Кто говорит? Аноним.
Алло, Донецк? Милиция? Представьтесь, пожалуйста. Вот что, майор донецкой милиции, передайте друзьям вашим из Д Н Р, что завтра с двенадцати дня в аэропорту украинцы на день прекратят огонь. Пусть подгонят тракторную технику, собирают трупы братские. Броню не пустим, по тракторам не будем бить до их отъезда. Кто говорит? Украина.
Через деякий час після цих дзвінків по наших позиціях на терміналі бойовики вдарили з усіх навколишніх стрілецьких і артилерійських засобів. Але наступного дня о дванадцятій на нейтральну смугу обережно заповзли трактори з причепами. Російські найманці під наглядом українців зібрали тіла своїх загиблих і подалися геть. А замовлену піцу, за словами Валерія, його кіборги-сапери ще неодмінно скуштують в українському Донецьку після закінчення війни.
Прощаючись з військовим журналістом Віктором Шевченком, Валерій Рудь попросив: якщо маєте можливість, передайте сучасним росіянам таке. Жоден брат не буде довго гуляти по моїй домівці зі зброєю в руках. Обіймаю родичів північних і підписуюсь. Майор Збройних сил України, Братішка.
Выпала честь, и я, конечно, этим горжусь, что в девяносто втором году я поступил в Киевское Суворовское военное училище. Там пробыл, будем так говорить, самые приятные воспоминания в моей жизни — это два года. Потом мне честь выпала поступить в Сумское артиллерийское училище. Там я пробыл на посаде замкомвзвода старшина все четыре года.
Артилерія, міліція, пенітенціарна служба, робота в банку. Та все ж він мріяв про армію і знову повернувся до неї. У дві тисячі десятому. Від заступника командира танкової роти Валерій дослужився до заступника командира окремої частини. Наш герой завжди мріяв побувати на війні – в Афганістані, Чечні, але не в Україні. Все ж для братішки вона почалась п'ятнадцятого вересня, а через місяць він попросився в Донецький аеропорт.
Я когда вылез, вот так вот просто посмотрел, я думал, матерь Божья, так это ж Сталинград! Вот эти железяки, которые вот это висели, скрипели. Холод, ветер, звук вот этого, э, железа качающего. Я даже не успел честно оглянуться. Я только чуть-чуть посмотрел, что происходит. Говорит, и с толпы я вижу махи руки. Да, сюда, сюда. И тут начался резко бой.
Одного дня в нас було вісімнадцять поранених, але він кожному приділяв час. Ніхто з них тоді не став двохсотим. Я вважаю, що він герой, саме тому й розповідаю про нього. До цього я ніяких інтерв'ю нікому не давав. Це людина з великої літери. Командир відділення молодший сержант Віталій Пясецький.
Перед заїздом в аеропорт нас вишикував командир батальйону і сказав: «Хлопці, вам дуже пощастило принаймні в тому, що в терміналі є Ігор Зінич. Ті, кому він надає першу медичну допомогу, як правило, залишаються живими. Лікарі, які приймають евакуйованих з аеропорту, захоплюються його роботою».
Під постійними обстрілами у суцільній темряві, хаосі, Ігор героїчно виконував свою роботу, рятував людей.
Ігор Зінич врятував життя моєму другові, Феді Мицюрі. Товаришу згодом вирізали частину печінки і легень. Але та перша медична допомога, яку надав Ігор, була найголовнішим етапом спасіння побратима.
Горобець Василь Вікторович та Становий Володимир Петрович. Запрошуємо їх до слова.
Дуже дякую вам, що ви не забуваєте Ігоря. Дякую, що ви також не забуваєте всіх героїв, які загинули. Велике вам спасибо.
Я відносно недовго знав Ігоря, тільки чотири місяці. Потім мене перевели в дев'яносто п'яту бригаду, і через день він поїхав в аеропорт. Я пишаюсь, що в мене є, є такий товариш. Він для мене завжди живий. І хочеться подякувати викладачам за його професійну підготовку, яка врятувала не одне життя. Дякую.
У цей непростий для нашої держави час ми разом будуємо сучасні збройні сили, які зможуть дати гідну відсіч будь-якій зовнішній агресії. Ми створюємо нову армію, яка є гордістю народу і стане окрасою держави, її головним інструментом, що дозволить відстояти цілісність і незалежність України у будь-який час і за будь-яких умов, сказав у передмові до книги міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак.
Сильна армія без міцного тилу бути не може, а без допомоги волонтерів вистояти у цій важкій битві було б неможливо. Занадто слабкою на той момент була наша армія.
Місто Біла Церква є базою легендарної сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка і зараз на передовій. Але з перших днів велику допомогу у її оснащенні та доукомплектуванні надавали волонтери Білої Церкви та, зокрема, створений практично на початку війни благодійний фонд «Білоцерківець», про роботу якого також можна прочитати в книзі.
Та на той час усі військові колективи мали проблему – нестача свіжих акумуляторів. І ми звернулися до підприємців Білої Церкви за допомогою. Чи не першим відгукнувся Геннадій, Геннадій Анатолійович Дикий. Спочатку закупив вісімдесят акумуляторів для важкої техніки і Б М П, потім ще три десятки для автомобільної групи. І лише тоді ми змогли здійснити комбінований марш, а згодом зайняти оборону на кордоні з Російською Федерацією, розповів заступник директора, командира сімдесят другої окремої механізованої бригади з тилу полковник Володимир Бухановський.
Тоді військові потребували не лише акумуляторів, їм терміново потрібні були ліс, дріт, цвяхи тощо.
Завдяки підтримці небайдужих білоцерківців ми допомогли відправити на схід п'ять ешелонів з військовою технікою і майном, пригадує Геннадій Анатолійович.
Директор приватного підприємства «Будмаркет» одразу відгукнувся і на прохання Міністерства оборони України допомогти війську із закупівлею медикаментів. На рахунки відомства на всі потреби його фірма перерахувала три відсотки з кожного чеку. Загалом за декілька місяців сума допомоги становила близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Незабаром з'ясувалося, що ці кошти відомство не може оперативно освоїти, бо має провести тендерні процедури. А хлопцям на передовій не було коли чекати. Тоді і виникла ідея створити благодійний фонд. І за кілька днів він запрацював, розповідає Геннадій Дикий.
Відтоді за більше ніж за рік фонд акумулював три мільйони триста шістдесят тисяч гривень. Майже три мільйони двісті тисяч було витрачено на потреби української армії.
А зараз до слова запрошується керуючий е, справами Білоцерківського міськвиконкому Антонюк Микола Анатолійович.
Ви знаєте, мабуть, досить символічно, що презентація саме цієї книги у Білій Церкві розпочинається у вашому закладі. Тому що саме у вашому закладі готують фахівців, яких вчать любити життя. Тому що саме ваші випускники першими беруть дитину, коли вона народжується. І ще кілька років тому ми пишалися випускниками нашого медичного коледжу, які досягли свого професійного рівня, стали лікарями, захистили дисертації, стали справді провідними фахівцями в галузі. Багато із них і сьогодні працює в місті Біла Церква. І вже точно можу сказати, що коли присутні ось тут воїни навчалися в медичному коледжі, медичному училищі, готувалися до всього чого завгодно, крім війни. Але ось за тих обставин, в які вони потрапили, знову повернулися до найпершого, до життя, ціни життя і збереження того життя.
І ті приклади, які описані в книзі, вони зроблені дуже-дуже гарно. Я мав можливість ознайомитися з цією книгою і почути думки тих людей, які не були на Сході, дітей, яким розповідали або вони щось бачили по телебаченню. Дуже доступно і просто про великі подвиги описано в книзі. Я думаю, що вона буде однією з перших, але хотілося, щоб про кожного з героїв була своя книга. Сьогодні хотілося б подякувати педагогічному колективу за ті традиції, які є в коледжі, по формуванню і становленню громадянської позиції. І, шановні студенти, ви не думайте, що те, що кажуть викладачі, воно десь якось. Це життя, і хотілося, щоб ви до цього прислухалися. Ви знаєте, чого сьогодні Володя й хлопці такі небагатослівні? Тому що війна розставляє свої акценти, і вчинок та професіоналізм важать набагато-набагато більше, ніж будь-які слова. Я хотів би сьогодні всім хлопцям, присутнім тут, подякувати за те, що вони є, за те, що вони робили, і прикладом для інших, якими вони будуть все життя. Хотілося б подякувати всім тим, хто сьогодні на сході України захищає наше мирне життя ось тут у Білій Церкві. Я хотів би побажати їм жити, здоров'я, благополуччя. І кажуть психологи, що якомога швидше, щоб ті всі події, які вдалося, прийшлося пережити, щоб вони стали минулим. Це ніколи не забудеться, але воно має так статися. Я хотів би, щоб ви Раділи кожному, кожному дню, кожній хвилині. І найголовніше, вчили всіх присутніх ось тут, всіх, хто поруч із вами, так само цінувати життя, берегти молодь від необдуманих кроків, тому що ви сьогодні найкраще знаєте, що таке життя і чого воно варте. І тому хотілося б всім вам побажати здоров'я, підтримки, величезної поваги один до одного. І нехай якнайшвидше війна завершиться і наступить такий довгоочікуваний мир. Ця війна заставила нас по-іншому подивитися на нашу батьківщину, на державний прапор, на символи України. Звертаючись до всіх людей, до Бога, хочу сказати, ми навчилися цінувати все це. Досить, нехай війна закінчиться. Хлопці, вашим побратимам всього самого найкращого. І всім нам довгої пам'яті тих, кого з нами вже ніколи не буде.
Ми представили лише кілька історій героїв війни, справжніх лицарів нашої України, але таких прикладів мужності, відваги та героїзму безліч.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя. України найкращі сини.
Гортаючи сторінки книги, ми бачимо не лише мужніх чоловіків, але й жінок. Кажуть, війна – то не жіноча справа. Чи дійсно це так?
Історія свідчить, що завжди поруч з чоловіками навіть у найтяжчі хвилини були ніжні, вірні та люблячі жінки.
Кожного воїна дома чекає мати, дружина, наречена, сестра. Їм особливо тяжко, болить душа за рідну людину, яку довелося виряджати на війну. Будуть ранки з росами в траві і відлуння спогади. Невже, хлопчики, спасибі, що живі, хай і далі Бог вас береже.